Ваша реклама не працює. Сьогодні розказую ще одну із причин, чому ваша реклама може не працювати. Першу причину — це бюджет, розказала в попередньому відео. Переходьте, дивіться. Сьогодні розказую за креативи. Я в більшості працюю із б'юті та косметологією, тому одразу можу сказати, що це візуальна ніша, тому ваші фото та відео мають бути гарної якості. Буває так, що навіть самі роботи у новачків не дуже ще досконалі, але зйомка гарна, гарні фото, і вже можна запускати рекламу. Гарні фото, відео якісні. Не обтяжуйте ваш креатив текстом. Раніше, ще 4 роки тому, вважалось 20% тексту на макеті — це нормально, і Facebook це пропускав. Якщо було більше, він міг навіть не пропустити ваш макет. Для того, щоб текст був корисний і коротенький, потрібно досліджувати свою цільову аудиторію. Які ж формати креативів можна тестувати для б'юті та косметології? Це, звичайно, в першу чергу, це відео, де видно, як ви робите, що ви робите, можливо, видно вас повністю, або хоча б видно ваші руки, видно результат, або до-після, це у відео. Також це фото до-після, звичайно, не потрібно писати, що це до або після. Можна просто розділити навпіл і показати. Також це колажі на 4, на 3, на 2 фото різних моделей, різних клієнтів. Стокові фотографії можна використовувати для косметології, коли, наприклад, у вас процедура, де використовуються голки, або видно кров, або, наприклад, шкіра негарною, ну, з недосконалостями тіла. Це Facebook не любить, тому можна використовувати інколи стокові фотографії, але зазвичай це ваші фото та відео. Ще більше інформації в мене на сторінці, підписуйтесь.